Доброго дня, шановні любителі винограду! Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Поки наші черенки пускають корінчики, а виноградник ще вкритий, на дворі середина березня, є час про поговорити про наточку різного інструменту. Ножів, секаторів, секаторів я потім відео зніму, а зараз ми про ножики поговоримо. Зараз нам всім треба буде окуліровку робити, прищепи, потрібні окуліровочні ось такі ножики. Як ви знаєте, вони мають бути бритвеної гостроти. Як ми можемо цього добитися? Ну і так, почнемо ми з самих таких примітивних способів. Ось такі точилочки. Це жіночі кухонні точилки. Якби вони ставляться на кухні, на столик, впираємося. Жінка ваша наточила. Ви потім приїжджаєте, питаєтеся, чому вдома ножі наточені. Ось такий спосіб. Ну, він не так якби точить, він якби знімає з боків, здирає прямо метал. Ну, такий спосіб він, я б не радив би для дорогих, хороших ножів. Ну, для таких, як потрібно наточити трошки, так підвести. Ну, звичайно, може бути. Ну, до бритвеної гостроти ми цим ніколи в житті не наточимо. І так, е, хотів би що вам показати, я колись ножами займався. Ну, так, в мене хобі таке було, ось такі в мене, я ножики робив різних варіантів. Це механічна пилка. Е, є такі блогери, які там знімають цілий день, розказують, що вони там, щоб ножа наточити цілий день, його там вилизують, там точать. Ну, я так не можу. Я ось такий з нуля тут, я не знаю, скільки тут, мікрон чи два мікрона, бо він зовсім тупий. Щоб нарізати нову кромочку, ну, десять-п'ятнадцять хвилин з наточкою до бритви. Це от в мене є набор алмазних брусочків і кожа з пастою Гої. Такий в мене є, це я на рибі користуюся ним. Це теж мехпила. Така, типа, як фіночка. Теж тільки вже пролежали вони скільки вже років. А от тільки от бачу на фіночці така от маленька така корозія. І то я думаю, що його легесенько чимось тернути, і вона пропаде. І так, поговоримо далі про ножики. Про заточку ці поки в сторону. Ех, беремо звичайний кухонний, залишаємо наступний наш спосіб. Цей відкладаємо. З цим все ми зрозуміло, що прививочні ножики ми навіть сюди не вставляємо. Тим більше тут двостороння заточечка, нам потрібна одностороння.
Ех, такий спосіб. Це ми надіваємо на ножик. Тут якби вже угол заданий, так китайці придумали. Ну і мочимо цього камінчика. І якби точимо. Ну, самі розумієте, що за двісті п'ятдесят гривень не може бути нормальної заточки. Якщо у вас буде гарна підставочка, буде гарний камінчик, як мінімум, не знаю, скільки він там стоїть, ну я думаю, що не менше тисячі гривень. Одної грітності тут якби мало бути два різних. Тут якась там мала бути одна грітність, тут друга, я вже не пам'ятаю, але тут по факту одна та сама, просто колір різний. І, ну, він, ну, ви чуєте, він не точить, це пародія. Не раджу і сам не використовую, і вам не раджу. Ех, а, такі ще способи є. Ось такі точилки алмазні. Да, вони можуть бути, вони гарні. Ну, якщо ви так гарно можете угол витримувати, ну, звичайно, ви можете ним наточити до бритвеної гостроти. Це було дві штучки, я їх склеїв. Тут одна якась тисячна гріт була, тут вісімсот. Вони вже стерлися давно, але так ще підправляють. Ну, звичайно, бритвеної гостроти ми цим не доб'ємось. Щоб добитися гарної бритвеної гостроти і рівнесеньку кромочку, нам потрібні заточні станочки. Зараз я про них поговорю. Так, це мій перший, колишній. Це, якщо хочете, собі теж можете зробити. Тут нема взагалі нічого важкого. Тут в мене такий ще брусочок є класний. Може б зараз такий купив би, щоб знайшов би. Тут якась чи трьохтисячна грітність, може двохтисячна. Воно і для полірування підходить, і кромочку наводити. Класний такий брусочок, він вже в мене стирається, вже зломився пополам, я його вже клеїв. І так, тут я з тестоліта, з тестоліта в мене тут зроблені е, такі дві, два зажима. Ну, тут це ніваляшка така, це від принтера. Тут накручена подовжувач, це ніжка звичайна. От, ножик. Тут магніт в мене. Можна і прижимати цим, пластинкою цією. Ну, можна магнітом. Далі брусочок беремо. Ну, я тут такі робив ще колишні в мене. Такі були стекляні і якби працюємо. Такий от станочок. Кому цікаво, от ближче покажу. Так він виглядає. Ну, кут виставляєте цією гаєчкою, цю підкручуєте доверху. Ну, таке воно примітивне. Ну, це моє перше було, ще давним-давно я його робив. Це був в майстерні. Побачив, думаю, вам покажу.
Так, цю поки в сторонку відставимо. Ну, далі я вже зробив. Звичайно, можна купити на Аліекспресі ось таку, чи ось таку можна купити, але я вирішив теж сам зробити собі, тут немає нічого тяжкого. Де я таку цю вже планочку, я не знаю, ручку я, ну, якби тут все понятно. Якщо цікаво, я можу окремо відео зняти, як я його робив. Це ми вже можемо наточити до бритвеної гостроти. І так, щоб нам нагострити до бритвеної гостроти, нам в будь-якому случаї потрібен або більший камінь, кращий камінь, або ось такий заточний станок. Ви можете самі зробити, купити, позичити. І так, що нам? У нас от є ножик, який цей гострий, ось цей у нас тупий. От, він взагалі тупий. І, і так, будемо ми його гострити. Що нам потрібно? Зажимати. Зажимаємо ми його. Вставляємо. Трошки неудобно, ну. І так, затиснуло. З кутом нашим, я думаю, що тут у мене все, все, все добре. Далі. Дивимося, який у нас тут, наскільки він у нас тупий. Ну, ріже, трошки ріже. Ну, не такий вже він тупий. Ну, почнемо ми з шістсотої грітності. Заправляємо наш брусочок в станочок. Мочимо водичкою. І починаємо точити. Зразу ми бачимо, кромочка наша побіліла. Якщо у вас вже є кромочка така чітка, ясна, зараз вам покажу на, на, на якомусь образці. От. Якщо у вас є вже кромочка така, де то? Для того, щоб знати, який тут кут, ми беремо маркера і маркером замальовуємо всю нашу кромочку. Тоді ми так само вставляємо, і коли ми ведемо, ми будемо бачити, як, ми, як лягає наш брусочок по кромочці.
Ну так в мене бачу, що все добре. І так, робимо ми так раз двадцять-тридцять. У мене він вже був гострий, значить ми просто наводимо. Так. Все, цей знімаємо. Водичку ложимо. Далі беремо тисячної грітності. Теж заправляємо наш станочок. Мочимо водичкою. Обов'язково мочимо водичкою. Тут можемо ми вже трошки протерти. Чутися, як навіть звук такий приємний, чутися, що воно точить, не так, як теж крабає та китайська точилка. Так, заберемо трошки. Так, я думаю, досить. Далі беремо, я беру вже трьохтисячну, мочимо, вставляємо в наш станочок і доводимо. У мене фінішна трьохтисячна грітність, можна більшу якусь купити, але мені вистачає цього. Якщо з нуля навожу кромочку, то я йду вже так по черзі. двісті сороковою зазвичай, маю ще сто двадцяту, але тут там дуже великий абразив, то для сокир. Я ні разу нею не користувався. Беремо двісті сорокову, далі шістсоту, далі вісімсот, далі тисячу, далі півтора тисячі і далі три тисячі. Отак. Закінчили. Далі знімаємо. Звичайно, можна ще зі шкіри є. Ось така. Але в мене є другий варіант. Достаємо. Я тут її підкладав. І далі ми правимо на шкірі. Це така тенісна ракетка. На нього шкіра, це причеплена другою стороною, це від куртки старої. Ось така вона була, якби на виворіт. І паста Гоя. Ось який він був тупий. На ваших очах я зробив з нього Ось так ми нагострили. Отакий ножик вже годиться для прививки. Можу показати вам як інші, любий інший. Ну, ці вони гострі в мене. От. Теж не хоче. От, бачите, не ріже, ну, погано ріже. Те саме зажимаємо. Я трошки поставлю на паузу. Так, все, знімаю з паузи. Так, трьохтисячний знімаємо. Беремо тисячку. Зажимаємо наш і пробуємо. Так, не той куточок, не той угол. Бачимо, не тільки краєшок черкає. Значить, нам потрібно площу трошки змінити, трошки нижче зробити. Пробуємо. Отлично бере. Бачите, так? Забирає повністю. Тут краєчок тільки не бере. Все, я підрегулював. Тепер рівномірно забирає. Стерся весь маркер. Покажу вам ще раз, як робити. Гарно блистить кромочка, дивіться. Покриваю її маркером. Тепер піднімаємо вище, так як у нас було. Ось так беремо. Бачите, так, тільки краєшок. Значить, не той угол опускаємо, такий як нам. І, бачите, рівномірно забирає маркера. Навіть трошки можна доверху підняти. От так. Далі я вже не боюся, бо в нас вони всі одинакового розміру. Так. Я думаю, вже досить. Тисячка. Далі беремо трьохтисячку, мочимо водичці. Робимо тільки на мокро, на сухо не робимо. Забувся протерти. Бажано протирати. І отак можна за десять хвилин всі свої ножики прививочні, якщо вона у вас не один, наточити. Я ось так раз наточу. Мені на весь сезон вистачить. І так. І так, далі ми на брусочку нашому. Ну там мокро дуже просто. Капельки водички попали, а ось до сухо.
Так що це для окуліровки, для прищеп, то, що нам потрібно. Ось таким способом наточуємо наші ножики. В наступному відео. Так, і далі я вам бонусом покажу, як наточити ще звичайний столовий ніж. Ну, не столовий, кухонний. Ну, коротше, тупий, тупий, тупий. Так, зажимаємо. І так, затиснули. Вставили першу у нас шістсот гріт. І працюємо. Зразу видно, як кромочка починає вимальовуватись. Ой, не затисли. Гарна кромочка. Пройшлися. Звичайно, якщо є зазубринки, їх бажано зняти. І так, так, пройшлися. Тепер я мушу підняти. Далі перевертаємо на другу сторону. Проходимо другу сторону. Мочимо водичкою. Так, досить. Втираємо. Перевертаємо на іншу сторону. Треба піднімати вище. Так. І міняємо на тисячку. Далі можна півтора тисячку, ну, ну, я думаю, мені вистачить і. Далі проходимось тисячною. Я думаю, досить. Перевертаємо другу сторону. Як кому цікаво, я можу цей механізм вислати перевороту. Він купляється окремо, кстати. Це з алюмінію зробив. Це б зварив сам пружину. Це таки замовляв на тему. Чи на AliExpress, воно там копійочки коштує. Так, далі. І далі ми вже... А, міняємо цей. Трьохтисячну нашу ставимо. Витираємо ножика нашого, бо там абразив більший залишається. А, чекайте, оп.
Це вже гарно скользить. Ну, звичайно, тут можуть бути такі зазубринки. Я, як чесно, навіть не дивився перед тим, як його вставити. Піднімаємо, розвертаємо, пускаємо і на цю сторону. Єсть. І ще, до речі, хотів сказати по поводу цих брусочків. Сюди можна і вставляти такий брусочок, можна теж ним працювати. Якщо у вас вже немає, є ще такий варіант. Так, хочу вам такий спосіб показати. Е, як можна зробити е, заточку таку. Беремо скло, у мене чорне безпрозоре, звичайне скло. Краї тільки не забуваємо де наждачкою заточити, щоб не порізатися. Далі скотч двохсторонній, клеїмо. Ну, це я так спішу, ви вже гарно зробите. Знімаємо і наклеїмо наждачечку. І в нас виходить рівнесенький, можемо навіть заправляти. Ну, тут в мене трошки не, але що, піде. От. Можемо теж заправляти і якби працювати. Теж класна штука. Я колись такими точив, без проблем наточити. Як ні, то можете з плитки. Плитка теж, якщо у вас таки має бути глянцева, рівнесенька, рівнесенька. Чим порівніше, тим, тим краще. Теж наклеїти, теж зробити. І так, дістали нашого ножика. Вправляємо пастою Гоя. Можна ведешечкою. І далі натираємо правим. Так. І беремо нашу бумажку. Я думаю, що це для кухонного ножа супер. Ну, звичайно, жінці <laughs> я не гострю так дуже сильно, бо це дуже легко поранитись. Де я поки він знімав ножики всі зносив, теж поранився. Таке у нас сьогодні вийшло відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду вам дуже вдячний. До наступних зустрічей.